Більше 120 років ми ніколи не погоджувалися на краще. Ми створюємо інноваційні прилади, що перевірені поколіннями споживачів. Ми самостійно виробляємо компоненти та відливаємо деталі, створюючи кожен елемент з німецькою точністю. Тому що тільки вдосконалюючи кожну деталь, ми можемо досягнути надійності. Ми дбайливо перемо ваш одяг, щоб він довше приносив задоволення. Ми миємо ваші бокали, щоб вони не втрачали свій блиск, споживаючи менше енергії, менше води. Щоб ви споживали менше. Замість того, щоб протягом багатьох років користуватися декількома приладами, ви можете користуватися одним. Енергоефективність – це екологічна відповідальність. Це якість поза часом. Miele. Immer besser.